Коли ми чуємо про чергові атаки на українські порти, часто це сприймаємо як ще одну новину про пошкоджені об'єкти або затримку суден, або про те, що росіяни хочуть знищити нашу портову інфраструктуру, і чи ми усвідомлюємо, які це наслідки. Тому що це, ну, насправді має вплив на економіку, на експорт аграрної продукції, роботу логістики та навіть життя людей, яке залежить від безпечного постачання продуктів і ресурсів. І от за двадцять п'ятий рік українські порти обробили на п'ятнадцять відсотків менше вантажів порівняно з попереднім роком, а більшість перевалки – це аграрна продукція, яка йде на світові ринки. При цьому Росія системно атакує інфраструктуру, яка відповідає за дев'яносто відсотків експорту зерна, пошкоджуючи судна та склади, спричиняючи пожежі та екологічні ризики. І це зерно має, не потрапляє доволі часто на столи людей у світі. Щоб розібратися, як ці атаки реально впливають на стан нашої економіки, зокрема, будемо говорити з експертом з питань транспорту, виконуючий обов'язків міністра транспорту та зв'язку України в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках Василь Шевченко доєднується до нашого етеру. Пане Василю, рада вас бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава, дякую за запрошення.
Дякую, що ви долучилися. Дивіться, українські порти у двадцять п'ятому році обробили на п'ятнадцять відсотків менше вантажів порівняно з двадцять четвертим. От насправді, як ви бачите, які фактори найбільше вплинули на падіння вантажообігу і оці мінус п'ятнадцять відсотків? Що це означає для нашого бюджету?
Ну, я дещо підкоригую, тому що якраз видно, після цієї інформації адміністрація морських портів відкоригувала, що фактично на ну, двадцять шостий рік зростання відбулося по кількості на три відсотки, по кількості суден і на п'ять відсотків по тонажу, по об'єму продукції. Тому тут така ситуація, там це по-різному можна розглядати, але <clears throat> я думаю, тут ситуація наступна. В першу чергу нам слід говорити, що повномасштабна війна в першу чергу триває в Чорному морі, і ця повномасштабна війна в Чорному морі виграється Україною. Тобто ми просто, я хотів би, щоб разом з нашими глядачами, слухачами згадали двадцять другий рік, весну, коли фактично порти Великої Одеси були заблоковані, український експорт був заблокований. І е, значна частина, ну, скажімо, вантажів е, була е, під питанням щодо можливостей експорту. І е, тоді, ви пам'ятаєте, був так званий е, е, зерновий коридор за участю Туреччини Росії. Росія фактично контролювала і острів Зміїний, і вишки Бойко, і Доглядала кожне судно. І потім взагалі цим інструментом заблокувала знову наш експорт вже адміністративно. Тобто так на сьогоднішній день тепер ми можемо говорити, що Україна контролює Чорне море, тому що Росія вивела весь свій військовий флот навіть із Криму. Останнє судно давно покинуло Севастополь. І сьогодні безекіпажні судна контролюють фактично українських сил оборони, контролюють Чорне море. І ми, ми бачимо, що на сьогоднішній день Росія нічого не може з цим зробити. Фактично українські сили оборони знищують навіть підводні човни вже в, безпосередньо у портах Новоросійська, ну, в, в місцях дислокації військові судна. І це говорить про те, що все-таки головну боротьбу за, за участь у світовій торгівлі, за експорт українська сторона виграє. Тобто, плюс ми бачимо, що черговий етап розпочався боротьби за контроль Чорного моря. Ми ж розуміємо, що Росія залежить від Чорного моря набагато більше, ніж Україна, тому що десь в межах двадцять-двадцять п'ять відсотків нафтопродуктів експортується, мінеральні добрива, аграрна продукція, хімічне виробництво і тому подібне. Мало того, на російські порти заведений так званий е, е, транскаспійський е, трубопровід, який експортує нафту, ну, неначе Казахстан, але ми точно не можемо перевірити, тому що на сьогоднішній день ніхто не знає, що, що експортується, тому що за результатами от нинішньої ситуації ми бачимо, що міжнародне право можуть забезпечувати тільки Збройні сили. Ну і, відповідно, Збройні сили роблять все можливе. Тобто, у відповідь ми бачимо, що Російська Федерація наносить удари по ключових експортних портах України. Це порти Великої Одеси, це Одеса, Чорноморське і Південне. Ну і в дунайських портах Рені, Ізмаїл, ну і, відповідно, по Білгород-Дністровському морському торговельному порту також. Перебиваючи будь-які можливі комунікації і знищуючи в тому числі можливість енергетичної інфраструктури, роботи енергетичної інфраструктури для того, щоб унеможливити цю експортну складову. Тобто це ми бачимо, це п'ятнадцятого числа ми бачили удар по Чорноморську, дев'ятнадцятого ми бачили по Одесі. Ми бачимо, що використовується різний тип обладнання, починаючи від дронів, крилатих ракет, балістичних і тому подібне. Але цього недостатньо для того, щоб знищити можливості експорту, тому що ну, це слабке місце Російської Федерації, як то експорт нафтопродуктів. Ми бачимо в, через роботу сил оборони чи дружніх сил силам оборони України фактично зупиняється транспорт енергоносіїв, нафтопродуктів і переробки нафтопродуктів з Російської Федерації. І судна, які йшли на завантаження, ми бачили останнє повідомлення, коли грецькі судновласники направляли свої танкери, то вони були атаковані дронами. Ну і, відповідно, за результатами пошкодження були невеликі, але так звані страхові виплати виросли настільки, що сенсу немає їм працювати в, за цим напрямком. Незважаючи на те, чи це так званий тіньовий флот, тому що ми ж розуміємо, що тіньовий флот – це поняття таке умовне, тому що всі ці судна бачать, вони проходять через протоки і, відповідно, всі знають, що це за судно. Хоча, згідно міжнародним прав, міжнародного права, яке ну, зараз кожен розглядає по-своєму, ці судна могли бути об'єктами перевірки, як то при перетинанні турецьких портів Босфор, Дарданели, так і в Чорному морі. Тому от всі ці інструменти, і це є складова за, можливо, навіть більш важливіша, ніж стримування ворога на фронті. Хоча ця складова там якраз і є основою того, що Україна отримує можливості несиметрично, асиметрично знищувати російські, російську інфраструктуру і російські інструменти для отримання прибутку. Тому що більш вразлива Російська Федерація є в економічному плані. Ми бачимо, що наші, наприклад, країни Північної Європи на сьогоднішній день не можуть діяти активно, тобто там, на відміну від Чорного моря, взагалі проходить шістдесят відсотків експорту нафтопродуктів. Ну і ключовим моментом для України якраз є питання от цієї складової експорту через Чорне море. І виходячи з того, що експорт у Російської Федерації на сьогоднішній день неможливий фактично, флот російський закритий у добре, ну або не дуже добре таких оснащених проти, проти безпілотними проти безпілотних катерів обладнанням.
Сітками такими.
Ну і, відповідно, українська сторона на сьогоднішній день має можливість експортувати. Так, це стосується нас, і Росія також буде здійснювати ці удари, вона також буде пробувати превентивно зупинити можливості України експортувати, але це війна. Тобто нічого, ну, надзвичайного того, що ми не бачили з двадцять другого року, не, не трапляється. Ну, єдине, що сьогодні зараз такі холодні дні, але маємо надію, що через декілька днів це все закінчиться, холоди відступлять і, в принципі, ситуація буде повертатися і з енергозабезпеченням, і з експортом, і з можливістю, скажімо, експорту української продукції.
Що найбільше ми експортуємо з наших морських портів? Це зерно, яке ви ще говорили, чи ні?
Ну, не тільки. Тобто ми експортуємо зерно, але ми експортуємо ще багато металопродукції. Вірніше, навіть не металопродукція, це концентрат, руда. В основному руда. Тобто, фактично, там, де є можливість концентрату, то концентрат. Тому що можливості переробки на переробних підприємствах Східної України дуже обмежені. Ми розуміємо, що росіяни на сьогоднішній день також фокусуються на тягових підстанціях залізниці. Вони б'ють по тягових підстанціях для того, щоб неможливо була, було неможливо експлуатувати електровози. Електровози, вони є потужними і вони можуть тільки ефективно працювати, перевозячи зі Східної України на західну чи південну продукцію, яку, яка видобувається на сході України. Тобто, таким чином Україна переходить на використання тепловозів, тобто там, які незалежні в енергомережі, але їх можливості дещо нижчі. Але це фактично все рівно дозволяє забезпечувати експортну складову цієї продукції. Ну і знову ж таки, ми ж розуміємо, що через ці ж удари і обмеження по інфраструктурі нема можливості переробляти цю продукцію на металопродукцію, тому що ми бачимо, всі ці підприємства металопереробки, вони на сьогоднішній день або працюють дуже обмежено, або не працюють. І, і тому наскільки важливо є от, складова фокусуватися на всьому експорт, на всій експортній лінійці, тому ми говоримо і про аграрну продукцію, але ми говоримо і про е, імпорт, тому що ми не тільки залежимо від експорту, ми залежимо від імпорту, бо частиною е, завезення е, з-за кордону до України в тому числі є озброєння. І тому це озброєння якраз іде через, може йти, скажімо так, через в тому числі порти, як шлях, який дозволив би, ну, скажімо, найдешевшу і найшвидшу форму транспортування, то тому от відбуваються, відбуваються такі заходи зі сторони Російської Федерації. Тобто в така ж сама ситуація відбувалася, ми ж пам'ятаємо, і на сході України, там, де стосувалося переходів з Польщею, де фактично ми бачили можливості використання дронів і з можливою координацією, в тому числі з білоруської території. Також були удари, які, ну, скажімо, обмежували Україну в допомозі зі сторони наших європейських партнерів чи американської сторони.
На початку війни ж Росія намагалася заблокувати роботу наших портів повністю, відрізати нам доступ до моря. І розблокувати е, порти вдалося за допомогою зернового коридору тоді. Як зараз працює цей зерновий коридор?
Ну,
Чи Росія перевіряє, що виходить з наших портів, що заходить в порти? Тому що раніше ж пройшло, про це йшлося.
ну да, це йшлося, коли росіяни контролювали остров Зміїний, потім коли вони контролювали вишки Бойка, які дозволяли їм проводити розвідувальну операцію. Потім ми пам'ятаємо, що їх, що їх флот стояв на невеликій відстані і навіть обстрілював українські, ну, українські міста з своїх там, скажімо, різних типів ракет. Але ситуація змінилася, тому що Збройні сили України звільнили остров Зміїний, звільнили вишки Бойка, так званий зерновий коридор перестав існувати, тому що Україна встановила новий коридор. І на сьогоднішній день контроль, ну, скажімо, Чорного моря знаходиться знаходиться під впливом України. Тобто Україна на сьогоднішній день має можливість забезпечувати експорт свій під прикриттям сил оборони. Тобто з цього приводу ми чули багато військових експертів, економічних експертів, які зі здивуванням визначали, що Україна, не маючи флоту, забезпечила контроль Чорного моря, забезпечила безперешкодний експорт своєї продукції. Да, у нас можливості переробки обмежені, да, у нас можливості, ну, скажімо, енергетичної незалежності в якійсь мірі підірвані, але це, скажімо, нові виклики. І тут нічого, нічого нового, ніяких погіршень з моменту вторгнення особливих ми не бачимо. Ми бачимо тільки, що, що ця боротьба ще більше подразнює Російську Федерацію, ще більше вона пробує, ну, скажімо, бити по цих інфраструктурних об'єктах, але це все безуспішно, тому що, ну, навіть ми чули заяви наших офіційних посадових осіб, що вже в двадцять третьому році Україна повернулася до експорту продукції майже в таких же ж об'ємах, як це було до війни.
І потім це все відбувається, ну, в залежності від того, наскільки, скажімо, наскільки у нас в які періоди активність російських ударів зростає. Тоді, звичайно, щільність наших можливостей експортних зменшується, тому що ми бачимо, що пошкоджується в наших портах не тільки інфраструктура портова в багатьох випадках, а, а й судна. І це стосується в тому числі наших, скажімо, партнерів, тих, хто все-таки ризикуючи своїми суднами, ну, виходячи з того, що до страхування перевезень в Україні були залучені міжнародні компанії, і фактично Україна, український експорт покриває ці військові виплати, військові ризики, які пов'язані з експортом, то цей потік не зменшується. Ну і знов слід пам'ятати, що система фактично страхування у морі, вона є різною, тобто в тому числі пі енд ай система, де є, є компанії, які фактично самозабезпечують страхування в деяких випадках. Ми маємо участь уряду і майже маємо участь деяких міжнародних компаній, які також виступають гарантами в цих страхових виплатах з, з Британії, Сполучених Штатів і інших. І це, ну, скажімо, достатньо позитивна для нас інформація, достатньо позитивна новина. Але все змінюється. Тобто і ми повинні самостійно працювати над тим, щоб, по-перше, утримувати цей коридор, по-друге, розуміти, що цей коридор – це є дорогою життя для України. Ну і повинні розуміти, що наші партнери якраз цінують і розуміють Україну через її здобутки на полі бою. От Чорне море – це один із таких серйозних здобутків. Шана і дяка Збройним силам України, військово-морським силам і силам оборони України за те, що вони забезпечують життєдіяльність України.
Пане Василю, якщо говорити про ці атаки на портову інфраструктуру нашої держави, наскільки пошкодження, пошкоджені наші порти, і якщо ми говоримо про те, що і іноземні судна також попадають під ці атаки, ви сказали, що вони мають страхові ризики, але чи це не зменшує кількість охочих запливати в українські порти, чи не несе це більше ризиків? І як взагалі зараз відбувається заплив і заплисти і виплисти з українського порту?
Ну, дуже просто: офіційний фрахт і сплата відповідних витрат. Тобто наш транспортний маршрут проходить близько до зони економічних інтересів наших партнерів Румунія, Болгарія і Туреччина. Тобто по цьому шляху проходять судна. Тобто проходять вони в зоні економічних інтересів України достатньо невеликий шлях. Відповідно, відповідні виплати військових ризиків сплачуються на цей короткий, ну, короткий маршрут. Ну і знову ж таки, коли не було бажаючих заходити в українські порти, то тоді ви пам'ятаєте, що Україн, українська сторона забезпечувала експорт і перевантаження в районі Дунаю, гирла Дунаю, і в районі територіального моря наших сусідів. Тобто, де в багатьох випадках це стосується зернових, в першу чергу транспортувалося через Дунай, завантажувалось на рейді румунського порту Констанца і його, ну, скажімо, портопунктів. Ну і, відповідно, після цього експортувалось за кордон. Плюс ми пам'ятаємо, що росіяни направлено пошкоджують судна. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо випадок з турецьким судном, коли в гирлі Дунаю воно було пошкоджене також російським дроном, для того, щоб здійснювати такі заходи залякування наших партнерів. Але ну, на сьогоднішній день це поки ми бачимо, що це поодинокі випадки, і вони розвитку якогось не мають, тому що, ну, особливо після підвищеної уваги на експортну складову і, е, е, ну, скажімо, зміни систем протиповітряної оборони, тому що е, ми ж бачимо, що Росія з країнами вісі зла розвиває свої дрони, і вони мають в багатьох випадках отримують нові, нові системи управління, які фактично мають е, можливість керуватися онлайн, і це ускладнює фактично ухилення і боротьбу з ними. Але все ж таки на сьогоднішній день ми бачимо, що українська сторона відповідає технологічними змінами, і ми маємо можливості, в тому числі з нашими партнерами, перехоплювати їх. Кількість ця росте, прогнозувати, яким чином це, це буде розвиватися, складно, але це умови війни. Тобто Україна вже неодноразово доводила, що Вона в багатьох випадках може переважати технологічно над ворогом. Ну і приклад того, що ми гідно тримаємо. Ворог не захопив жодного обласного центру за чотири роки, за термін більше, ніж Друга світова війна продовжувалась. Ну і це допомагає якраз вирішувати ті питання, які в багатьох випадках не вирішувались на світовому, на світовій арені, коли наші партнери, ну, скажімо, накладають санкції достатньо дивно і більше розмов, ніж дій. Тому тут ефективність санкцій, звичайно, від Збройних сил є глибшою і багато ефективнішою.
А скажіть, будь ласка, якщо ми підсумовуємо нашу розмову, пане Василю, наскільки для нас важливо, аби наші порти працювали і обмежень на вантажообіг через російські атаки немає?
Ну, тимчасові обмеження, звичайно, існують. Тобто, як для всіх людей, як для всіх українців, ми живемо в умовах попереджень про можливі атаки, і відповідне обмеження отримують і наші партнери, ті, хто має можливість суднозаходів, і вони отримують всю інформацію про відповідні загрози і приймають рішення вже на підставі, ну, от, цієї повної інформації. А що наявності портів, то це, на мою думку, це один із ключових моментів, тому що в світі є країни, які мають вихід до моря, і є, які не мають. Так от країни, які мають вихід до моря, це країни розвинуті, які, які приймають участь у світовій торгівлі, і країни, які фактично самодостатні і е, мають достатньо багато різних галузей розвитку. Тобто, е, тому Україна належала до таких країн, і країна, і Україна буде належати. І виходячи з того, що наша боротьба якраз за світу, ну, за участь у світовій торгівлі є достатньо, ну, важливою для розвитку, для перемоги, для стримування ворога, то Україна буде робити все можливе для того, щоб не, не, не допустити ніяких послаблень.
Пане Василю, якщо говорити про надходження бюджету, який десь відсоток йде від роботи морських портів і чи можливо знищити повністю весь порт? Чи Росія має такі можливості, якщо ми там говоримо про Одесу, яка постійно під обстрілом, Одеський порт?
Ну, на сьогоднішній день такий економічний термін участі у товарообігу, я боюсь, що я вам не зможу точно сказати, але те, що у нас е, е, значна частина експортно-імпортних операцій е, від сімдесяти до дев'яноста відсотків проходить через морські порти, то це так. Тому е, і те, що, е, ну, скажімо, торгівля е, через е, море, вона завжди великооб'ємна, плюс, знову ж таки, ми ж бачили, що українська сторона навіть при великому бажанні європейських партнерів не змогла продавати продукцію через європейські країни, бо фактично європейські країни і її інфраструктура не готова бо такі, до таких об'ємів експорту. Тобто це величезний об'єм експорту, це, правда, сировинні, тобто в нас є куди розвиватися, можна, можна впроваджувати переробку в тери-, на території України, але це можна зробити тільки після того, як бойові дії завершаться. Тобто на сьогоднішній день ми забезпечуємо тільки такий експорт, який ми на сьогодні маємо. Ну і відповідно це ж складова утримання економіки. Тобто з початку вторгнення у нас в грошовому еквіваленті було тридцятивідсоткове падіння, а потім відбулось повернення. І ми розуміємо, що це відбулося в гривному еквіваленті, що є коефіцієнт ще падіння е, відношення до світової валюти, але це терміни вже економічні, я думаю, що їх будуть аналізувати вже після війни. Тобто нам головне завдання забезпечувати стійкість, не, не, не падіння і забезпечувати зростання того, що ми маємо для експорту і для імпорту, я ж повторюю, тому що імпорт також важливу роль грає для України.
Так. Пане Василю, уточнюю ще раз, чи можна, чи має можливість Росія повністю знищити інфраструктуру одного українського порта? Чи це дуже складний і довготривалий процес? Неможливий?
Ну, ви розумієте, що для того, щоб знищити порт, це цього недостатньо одного удару в ракети. Тобто, з, навіть якщо вона має там чи півтонни, чи тонну вибухівки, бо порт – це величезна інфраструктура, і вона достатньо стійка. І якщо ми говоримо про експорт руди чи металу, то достатньо складно, щоб вибухом були знищені гори якраз цієї руди чи металу. Так? Тобто це не підпадає під якийсь вплив. От ви коли подивитесь результати їх удару, от удар ракети по Іллічівському порту, ну, пошкодили вони балістичною ракетою три контейнери. Тобто, чи це велика шкода? Ну, я думаю, що при вартості тієї ракети, то три контейнера пошкоджених, то це не саме великі втрати. Найбільша загроза – це те, що можуть постраждати люди. Тому тут важливо, щоб люди могли знаходитись у безпечному місці для, ну, під час цих ударів. А те, що, ну, скажімо, великими об'ємами Порт пошкодити достатньо складно, це правда. Тобто порт достатньо стійка інфраструктура, і ракетними ударами легко цього зробити неможливо.
Ну, але я так розумію, пане Василю, Росія буде робити далі, намагатися атакувати портову інфраструктуру, щоб затримати експорт-імпорт і а, дати нам трошки ще більше проблем.
Ну, я думаю, що вони шукають якраз слабкі місця, тому що слабкі місця – це якраз от точки там енергетичні, це якраз місця е, транспортні вузли, е, але все, все рівно залізниця достатньо швидко відновлюється. Е, електрична інфраструктура не так швидко, але також відновлюється, і все повертається. Просто що ми повинні бути готові, що це буде продовжуватися. І, можливо, навіть урок, який ми повинні вивчити, що або будувати за іншим принципом, або зміцнювати за іншим принципом, або витрачати кошти на якраз захист цієї інфраструктури, яка є ключовою при захисту, ну, скажімо, тієї ж портової інфраструктури чи транспортно-портової інфраструктури.
Пане Василю, дякую, що долучилися, що роз'яснили. Я нагадаю, з нами був експерт з питань транспорту, виконуючий обов'язків міністра транспорту та зв'язку України у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках Василь Шевченко. Обговорили про обстріли портів, як це впливає на вантажообіг, як нам захистити наші порти, ворота в море. Дякую вам, пане Василю. Бережіть себе, спокійного вечора.